Письменник і журналіст Валентин Лукіч Чемерис родом із Полтавщини, із села Заїчинці Семенівського району. Народився він 8 липня 1936 року. Звідси походять його географічні псевдоніми Грицько Псьол, Сидір Хоролець, річки Псел та Хорол протікають у тій місцевості, а також псевдонім Валентин Заїчинський від назви рідного села. Батьки були колгоспниками. Батько Лука Макарович належав до спілки «Геть неписьменність» і був членом Всеукраїнської надзвичайної комісії. Разом із друзями і родичами організував у селі першу хату-читальню, був її завідувачем, а потім вчителем. Там він познайомився з майбутньою дружиною, матір'ю письменника Олександрою Яківною. Від батька Валентин Лукіч успадкував любов до гумору, літератури, а також уміння жартувати. Змалку Лука Макарович любив книги, на пам'ять знав поезії Тараса Шевченка, уривки з Енеїди Івана Котляревського, брав участь у сільському гуртку художньої самодіяльності, у нього добре виходило грати в комедіях. Згодом батька перевели в Богуслав Київської області. Там сім'я жила близько року в комунальній квартирі. У 1940 році помер менший братик Валентина, Віталій. Потім спалахнула війна. Батько пішов на фронт, мати залишалася сама в чужому місті з дитиною, а тому прийняла рішення, незважаючи на небезпеку, рушати додому, в Заїчинці. Дорогою вона потрапила під бомбардування, але дивом уціліли, хоча й втратили все своє збіжжя. Матері доводилося випрошувати їжу в людей, щоб нагодувати малого Валентина, аж поки не дісталися до рідного села, а через тиждень в Заїчинці прийшли німці. 2 роки сім'я жила на окупованій території. Коли хлопцеві було 9 років, помер батько від хвороби легенів. Загалом на Полтавщині письменник прожив 16 років.
У підлітковому віці Валентин захворів, і мати з сином переїхали в Дніпропетровськ, щоб лікуватися в клініці імені Мечникова. З того часу і до 1993 року Валентин Чемерис жив у Дніпропетровську, а потім перебрався до Києва. Після школи працював спочатку в радгоспі і на металургійному заводі імені Комінтерну. Пізніше перейшов до словесної діяльності, був журналістом у газетах Дніпропетровщини, працював у видавництві «Промінь». Навчався Валентин Лукіч Чемерис спочатку в середній школі села Заїчинці, а потім закінчив вищі літературні курси при Літературному інституті імені Горького в Москві. Валентин Чемерис – різноплановий і різножанровий письменник, писав і веселі, і серйозні твори для дорослих і дітей. З 1963 року став членом Спілки письменників України. Враховуючи, що публікуватися почав у 1962 році, можна сказати, хист гумориста помітили і оцінили швидко. Павло Глазовий, який, до речі, родом теж із Семенівського району, називав його сміхотворцем високого рангу, без якого важко уявити українську гумористику. Був надзвичайно продуктивним автором. У його бібліографії тільки книг налічують 72 назви, а крім того були ще численні публікації в пресі. Твори Валентина Чемериса перекладалися болгарською, німецькою, польською, румунською та іншими мовами. У 1989 році Валентин Чемерис став головою правління Дніпропетровської спілки письменників України. На цій посаді він працював, доки не переїхав у Київ 1993 року. У Києві починається його літературно-політична діяльність. 2 роки працював в адміністрації президента України Леоніда Кравчука головним консультантом з питань літератури. Під час президентської виборчої кампанії 2004 року працював у штабі кандидата Віктора Януковича. У Києві Валентин Лукіч продовжував займатися журналістською діяльністю.
Був заступником головного редактора журналу «ВУЗ», пізніше заступником головного редактора журналу «Літературна Україна». Також він значиться як один із засновників «Літературної України». У 1996-му піднімається ще вище кар'єрними сходинками Національної спілки письменників України і стає її секретарем, членом президії та Вищої ради. Валентин Лукіч Чемерис помер 4 грудня 2016 року.